Сьогодні ми поговоримо про те, взагалі, як себе вести, коли вже ви потрапили. Ну, як би там воно не було, вас там затримали, чи доставили, чи ви самостійно з'явилися до державної установи. Ну, зараз здебільшого це питання йде або про поліцію, або про ТЦК, або, ну, що ще може бути, ДБР, якщо ви військовослужбовець і так далі. Питання в чому? Чи давати пояснення, чи не давати? Ну, по-перше, ви, звісно, повинні зрозуміти, що ви маєте право не давати покази і скористатися статтею 63 Конституції України. Тобто в Конституції прописано, що ви маєте право не давати свідчення проти себе, а також там проти ваших родичів. Тому, якщо вас питають, наприклад, ну, будь-яку інформацію щодо вас, то ви можете скористатися цим правом. Так. Крім того, звісно, що ви можете скористатися захистом. Тобто, якщо вас затримують, ну, вимагайте складання протоколу. Протокол про адміністративне затримання, якщо це протокол про адміністративне затримання, складається на підставі статті 261 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ну, це зараз, здебільшого. Є також у нас кримінальний процес. Там прописана також процедура затримання, теж протокол, і теж вам надається адвокат. Звісно, що ви можете найняти адвоката, краще мати з ним договір до цього, щоб показати, і щоб адвокат вже міг, наприклад, зв'язатися з вами, ви там можете нажати на гучномовець і вже розмовляти з особами, які вас затримують.
Друзі, довелось мені перерватися через те, що подзвонив клієнт, була екстрена допомога, тут Шевченківський район, мені довелось виїхати, його затримали співробітники поліції, потім викликали ще один автомобіль поліції ТЦК Шевченківського району, він був у розшуку по ТЦК, і мені довелося поїхати і якби це питання вже там на місці вирішувати.
Що там сьогодні бамон, да?
Добрий день. Добре. Давайте швидше роз'їжджатися і все.
Да, що ви там виписали щось, да?
Так.
І адвокат.
Повістку, ну він відмовляється.
А, повістку?
Да, просто вручити йому повісточку, щоб він взяв, розписався.
Ось представник військкомату. Він за Шевченківським.
За Шевченко підлягає призову.
А. Ні, я та всі підлягаю призову, я розумію.
Ні, він значиться в розшуку і За Шевченківським по поліції він в розшуку.
Виставлено.
А, в розшуку, да. Ну він каже, що не отримав ні повісток, нічого.
Да.
Як ви можете?
Ось йому пише повістку, бере, не бере.
Повісточку. Він каже, я не відмовляюся, але тільки при воєнкоматі. На 2
Вірма, так, вірма, розписка, ну понятно, розписка.
Як вас?
Олександр Миколаївич.
Олександр Миколаївич, машини його ніхто, зрозумів, що не буде витягувати, то понятно.
Ні, зараз я з ним поговорю.
На публіку тут іграти ніхто не буде.
Ні, повістку, у вас же ж є посвідчення, все на вручення повісток.
Да, ось його посвідчення.
А, отаке, да, посвідчення.
Да.
Тимчасово виконуючий обов'язки Шевченківської ради. А, ну, ладно, Шевченківський. Район Шевченківський, добре.
Да.
Який має право проводити заходи оповіщення. Все. Я тоді з ним зараз поговорю.
Сказати. Да. Ну, військовий квиток, який посвідчує особу.
От і весь, і вся проблема.
Ні, я квиток, я розумію, що у вас є.
Суть питання вся.
Все, де символ не Да.
І УБД є.
Да, добре.
УБД і їде.
Дивіться, все там буде нормально. Зараз вони.
Вийшло дуже швидко. Ну, зазвичай воно так і буває. Як тільки вони розуміють, що там є адвокат, що зараз приїде адвокат або приїжджає адвокат, вони вже розуміють, що тут вже не буде легко. Прийдеться робити по закону, так і тут вийшло. Тобто я приїхав, вони зразу кажуть, ми нічого поганого не хочемо, затримувати його не будемо, з машини витягувати не будемо, випишемо повістку. Добре, повістку виписали, видали, а тепер будемо далі дивитися вже, що там за повістка. Звісно, вона виписана з порушеннями, ну і так далі. Це от сьогоднішній приклад. Далі, що стосується взагалі, якщо б, наприклад, от цього хлопця, якщо б його відвезли в ТЦК, він би не скористався послугами адвоката, або не зміг би, ну, якщо от, як ви вже будете обізнані, не зміг би себе відстояти, не зміг би пояснити їм по закону, чому вони не мають права затримувати і, головне, доставляти, то його б запросили. Йому видали повістку, сказали, давай там вже сьогодні ми тобі допоможемо. От. І багато людей, ви знаєте, погоджуються на це. Якщо ви не погоджуєтесь, то вони не мають права вас доставати. Але ж якщо ви погоджуєтесь, то ви їдете. І далі вже вас можуть не випустити. От сьогодні у мене була ще друга ситуація. Хлопця таким чином доставили не в ТЦК навіть, а поліція разом з ТЦК доставила його у лікарню. І там він перебував вже для проведення ВЛК. І ми дивимося на ці помилки, але ж потім, не зразу. І можемо їх використовувати вже для того, щоб себе захищати. Але ж якщо ви туди потрапили, там вже треба дивитися на ситуацію. На ситуацію. Звісно, що можна, ну, там не називати собі свої дані і так далі. Але ж краще аргументовано їм доводити, спокійно казати.
Казати аргументовану свою позицію з посиланням на чинне законодавство, на норми права. А якщо вам потрібна допомога, то можете звертатися до мене. До речі, зараз я проводжу марафон, тому ви можете перейти і записатися на нього.